Привіт! Мене звати Елі, точніше, я помічник Елі. Якщо вона раптом вирішить полетіти на місяць, я тут, щоб розповідати про найважливіше на YouTube. У коментарях напишіть, чи схожа я на справжню Елі, чи варто повернути ведучу назад. А зараз поговоримо про аватари – цифрові клони, які дозволяють створювати відео швидше і без вашої особистої присутності. Перш за все, це економія часу. Аватар працює двадцять чотири на сім, не втомлюється, не має поганих днів і не просить перепочинку. Особливо це корисно для суспільно-політичних ведучих. У наших реаліях, коли ви не спали вночі, а випуски новин мають виходити регулярно, ви можете попередити глядачів, що сьогодні новини читатиме аватар, озвучуючи ваші підготовлені тексти. Канал не зупиняється, аудиторія сповіщена, а ви відпочиваєте. Крім того, аватар дозволяє масштабувати ваше виробництво. Замість того, щоб знімати три-чотири рази на день, ви пишете сценарії, завантажуєте їх, і платформа робить відео за хвилини. Рекомендую платформу HeyGen. Заходьте на heygen крапка com і реєструйтеся. Оберіть Create Avatar або Your Own Avatar. Запишіть відео себе дві-три хвилини, завантажте файл, пройдіть верифікацію. Чекаєте кілька хвилин обробки, система генерує ваш цифровий двійник. Якість відео – вісімдесят відсотків успіху. Світло. Знімайте у добре освітленій кімнаті з природним або лед світлом перед обличчям. Жодних тіней, система не считає міміку. Фон. Однорідний, світлий, білий, сірий. Без деталей і темних відтінків вони збивають нейромережу. Камера. На рівні очей або трохи вище. Видно верх тіла, від шиї до плечей. Якість. Мінімум сімсот двадцять пі, бажано тисяча вісімдесят пі. Різкість важлива для точного трекінгу обличчя. Звук. Чистий, без шумів. Використовуйте мікрофон, навіть з навушників краще, ніж вбудований. Мова. Говоріть повільно і чітко. Система має встигати за синхронізацією. Міміка. Природна, спокійна, без різких або перебільшених емоцій. Щоб не втратити монетизацію, дотримуйтесь правил YouTube. Перше. Позначайте ai контент. У описі відео вкажіть «Створено за допомогою ей ай-аватара» або «Озвучення згенероване ей ай». Друге. Створюйте оригінальний контент. Аватар – це лише інструмент. Ідеї, текст і відео мають бути вашими. Третє. Поважайте авторські права. Не використовуйте чужих аватарів чи відео без дозволу. Четверте. Не вводьте в оману. Комбінуючи аватара з реальними відео, уникайте дезінформації, додавайте дисклеймери. Для тем про здоров'я, новини чи фінанси уточніть, що говорить аватар. А тепер запрошую вас створювати власних аватарів, використовувати їх для свого каналу і долучатися до нашого розіграшу. Створіть аватар, покажіть його результат у коментарях, найкращий отримає подарунок. Давайте робити контент швидше, креативніше, розумніше. Па-па!